Герої не вмирають. Герої поміж нас. Він віддав своє життя за майбутнє синів. Скрипка Валерій Петрович, позивний «Лєший», солдат, стрілець-гранатометник у складі окремої механізованої 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Народився 17 листопада 1977 року в місті Києві. Після закінчення середньої школи вступив до фахового коледжу геолого-розвідувальних технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На початку війни на сході України вступив до лав Збройних сил України. Захищав батьківщину у складі 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Брав участь в боях на Світлодарській дузі 2016 року, а згодом брав участь в боях майже на всій території зони АТО. Побратими пригадують його як веселу та енергійну людину, хорошого друга і надійного товариша, який завжди був готовий підтримати у складній ситуації. Після повернення з ротації Валерій багато працював, щоб забезпечити родину. Однак весь час хотів назад на службу, подумки завжди був зі своїми побратимами. Та його зупинила радісна звістка, адже наприкінці 2021 року подружжя дізналося про те, що очікує на другу дитину. На самому початку повномасштабного вторгнення Валерія було мобілізовано. Він дуже хотів повернутися до побратимів у 54-ту бригаду, але Валерія було направлено до 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Їх підрозділ одразу вирушив обороняти Київщину. Валерій Скрипка загинув 19 березня від отриманих множинних осколкових поранень поблизу села Мощун Бучанського району на Київщині. Поховали героя на Бортницькому цвинтарі у рідному Києві. У загиблого героя залишилися дружина Наталія та двоє синів Олександр і Дамір. Молодший син народився через 5 місяців після загибелі батька. Ти загинув, щоб ми жили, але моє життя зупинилося разом із твоїм серцем. Час не лікує рани, навпаки, перестаєш вірити в диво, і це дуже важко прийняти, що тебе вже немає і не буде поряд. Як же важко і страшно жити без тебе. Серце розривається на шматочки, душа кричить від болю і плаче від усвідомлення того, що це назавжди. Залишилось все, а тебе немає, говорить дружина Наталія. Солдат Валерій Скрипка нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять та слава героям!